Громада Вінниці продовжує підтримувати українських захисників. Цього разу разом з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом п'ятьом військовим частинам передали 30 телевізійних прицілів, які встановлюють на кулемет браунінг для ППО. Завдячуючи цьому обладнанню, оборонці бачать точні координати польоту шахедів і ракет. А одній з частин передали Mavic 3T, який допомагатиме розвідці ще ефективніше виконувати бойові завдання.
Чергова допомога нашим захисникам від нашої команди, команди гуманітарного штабу, це і міська рада, і обласна рада. На запит військових сьогодні ми передаємо тепловізійні приціли у кількості 30 штук. Це дуже затребувана одиниця така саме для захисників неба. Вони допоможуть збивати шахеди. І саме цей приціл, ця модифікація, вона підсилена, має спеціальну станину, яку можна кріпити не тільки на автомат, а й на кулемет. І кулемет калібра до 14,5. Це дуже великий потужний кулемет, якими збивають шахеди. І от ми сьогодні з хлопцями говорили, не на камеру, вони говорять, що найближчими днями вони дадуть матеріал, як тільки буде матеріал, щоб побачити в дії. Хлопці дуже задоволені. Хочу сказати, що це не перше. Ми з першого дня війни, наша команда, команда гуманітарного штабу постійно підтримує наших захисників для того, щоб вони відчували нашу підтримку, ну і спільно ми наближали перемогу. Цей приціл оснащений Wi-Fi, він передає картинку зразу ж для того, щоб покращити роботу. В тому числі він стійкий до вібрацій. Виробник декларує, що завдяки цьому суцільно-металевому кріпленню і суцільно-металевому корпусу він стійкий до вібрацій і може використовуватись на великих калібрах.